Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Зеленський хоче зберегти владу і закінчити війну. Сьогодні президент заявив, у листопаді буде готовий текст зі всіма умовами для справедливого закінчення війни. Це буде зроблено на другому саміті миру. В Україні може статись державний переворот, якщо буде укладена мирна угода з Росією. Форбс, пише політолог Павло Нус. Основні пункти можливого сценарію за версією видання. Зеленського змушують віддати окуповані території за обіцянку вступу до НАТО. Націоналісти в армії повстануть проти Зеленського за те, що він віддав Донбас і Крим. Захід засуджує переворот, що посилює розкол. Путін використовує пропаганду для підриву довіри до Заходу та Зеленського. Насправді основна проблема в тому, що ініціатива мирних переговорів має виходити від агресора, який напав на Україну. Бажання жертви України для встановлення миру вторинне, а Путін про мирні переговори серйозно поки не заявляв. Інша проблема у тому, хто буде гарантувати дотримання угоди про мир. Для того, щоб стримувати агресора, гарантом може виступати тільки більш потужна або рівна йому сила. Поки що блок НАТО про гарантії безпеки України серйозно не заявляв. За таких умов спроба говорити про уявну націоналістичну загрозу для Зеленського від ЗСУ є маячнею, яка не пов'язана із реальністю. Можливо, це переказ міфів, які генерують на Банковій, щоб пояснити помилки та бездіяльність президента. Втім, не все так просто і в росіян. Telegram-канал «Кремлівський щур» пише, що Патрушев у патовій ситуації. Війна позиційна, а на вчорашній нараді НАТО за участі нового генерала Залужного Україні вирішили надати 800-кілометрові ракети та велику кількість далекобійних ракет під F-16. Уже їдуть атакамси, деякі вже приїхали, Крим на собі це відчув. Кремль ставлять на коліна китайці та американці, він ледве втримує владу. Країну рве на частини. Спочатку Дагестан, тепер башкири та буряти. Малі народи відмовляють мобілізуватись та йти на війну. Забійні окупанти закінчуються, і коли мобілізація торкнеться еліт, буде соціальний бум. Залужний правий щодо позиційної війни, вона вигідна Росії, але й Росію штормить, ситуація патова. Патрушев благає переговори через всі можливі канали. Звернення до Залужного на всіх рівнях. В той же час Залужний відповів Патрушеву разом із Сирським масовною атакою по системах ППО Криму, Рубльовці, Москві, НПЗ, Червоній площі, горить все. Залужний сказав Патрушеву через дипломатичні канали: поки не буде відведення військ, говорити з вами немає про що. Саме Залужний був проти першого договору, який зелені хотіли протиснути на Стамбулі. Блогер Джон Сміт зазначив чому. І так, не 250, а 85 тисяч солдатів, загальна кількість включно з тиловими підрозділами, не 800, а 342 танків, не 2400, а 1029 одиниць бронетехніки, не 1900, а 519 одиниць артилерії, не 160, а 102 літаків, не 144, а 35 гелікоптерів. В цих умовах зобов'язання ніколи не купляти іноземну зброю, зобов'язання ніколи не допускати іноземні війська, зобов'язання не брати участь у військових навчаннях. А що взамін? А взамін гарантії Росії більше не нападати. Гарантії Росії більше не нападати, але в тому ж договорі написано, що якщо Росія нападе, то вона буде мати право вето заблокувати допомогу Україні. Ми більше ніколи не нападемо, але Давайте пропишемо наше вето за умови нашого нападу. Дуже такі довірливі і надійні гарантії. Зате про ПГ зараз вправляються в епітетах, що ці гарантії дуже сильно відрізнялися від Будапештського меморандуму, тому що вони ратифіковані парламентами, но якщо Російська дума ратифікує угоду, то це дійсно серйозна підстава довіряти угоді, безперечно. Тільки от якщо російська пропаганда, що вигадувала історії про біолабораторії як причину нападу, а яке вони відношення мають до біолабораторії, навіть якби вони існували на території незалежної суверенної країни, тепер би отримала легко маніпулювала кількостями, щоб розпочати юридично обґрунтовану війну. Ви ж зобов'язалися мати 100 тисяч солдатів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.